Берклі, я називаю його Діснейлендом для науковців, <laughs> тому що, ну, Берклі з природничих дисциплін — це найкращий університет світу. У мене там в сусідній лабораторії працювала нобелівська лауреатка, яка відкрила редагування геному.
Вау.
І я зустрілася з нею в кав'ярні колись вперше. І я взагалі дуже рідко там прошусь з кимось сфотографуватися, навіть на якихось там концертах. У мене немає такого прямо. А тут я її побачила вживу вперше. Я знала, хто вона така, звичайно. І я така: "Можна з вами сфотографуватися?" Вона: "Так, звичайно". Вона така: "О, до речі, я Джен". Я така: "Я знаю, хто ви, <laughs> Джен". О, так, ну і взагалі в Берклі найбільша кількість нобелівських лауреатів, які досі викладають. І на самому кампусі безкоштовна парковка тільки для нобелівських лауреатів.
Ого! Ого!
Тому що кампус, він великий, але парковок там не так багато. І відповідно, що, ну, звичайні професори, у яких нема Нобелівської премії, вони платять за парковку. А безкоштовна парковка тільки для людей, у яких є Нобелівська премія.
Тобто можна собі уявити, де вручають Нобелівську премію, вони такі: "Yes, безкоштовна парковка".
До речі, так.